Мар'яна Безугла вийшла з фракції «Слуга народу» за власною заявою і пояснила, про що не бажає асоціювати себе з фракцією. Олександр Корнієнко вже зачитав оголошення про її вихід в парламенті. Безугла тим часом звинувачує колег у невідповідних пріоритетах та співпраці з опозицією. Депутатка опублікувала відео, на якому заступник спікера Ради Олександр Корнієнко зачитує відповідне оголошення в парламенті. Тепер у «Слузі народу» двісті тридцять три людини. Ну і також Мар'яна Безугла заявила, що не розуміє пріоритети колег з Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони, а ще звинуватила депутатів фракції начебто в тому, що вони нібито об'єднуються з опозицією в питаннях саботажу. Мар'яна Безугла також написала, до речі, цей запис ви зараз можете бачити на екрані, що після її конфлікту з комітетом найбільші атаки вона мала від членів саме своєї фракції, тож вона більше не має моральних сил асоціювати себе з фракцією, і їй боляче, що вона не може пробитися до президента. Я нагадаю, що це вже вдруге Мар'яна Безугла подала заяву на вихід із фракції «Слуга народу». Раніше вона робила це в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Згодом нардепка написала, що її нібито не прийняли через неправильне оформлення. Далі цитую: «Я подавала заяву на вихід із фракції, але її завернули, неправильно оформлена. Коротше, формально не відпускають». Однак цього разу нардепка Безугла стверджує, що все остаточно. Ну і м, також, також я зацитую частину повідомлення Мар'яни Безуглої, яка стосується саме глави нашої держави. А що ж президент? Мені боляче, що дуже важко пробитися до нього з очевидними фактами про проблеми у війську. Намагаюся це зробити усіма способами. Переді мною щодня постає заслін із професіоналів у лапках. Але за мною очі військових у бойових підрозділах. Не здаюся, на це моральних сил достатньо. Я нагадаю, що Мар'яна Безугла, напевно, загалом користувачам соцмереж чи глядачам пригадується, перш за все, історію з критикою Валерія Залужного, ще коли він займав посаду головнокомандувача Збройних сил України. Ну, але також нардепка часто пише про проблеми у війську, звертається із критикою різних командувачів, різних рівнів. Часто це співпадає з тим, що говорять самі військові, іноді це певні розбіжності. Словом, це, ем, знаєте, такі різні погляди, які подекуди співпадають. Коментарів від «Слуги народу» поки що немає. Ну, зокрема, на ось ту заяву з критикою від Мар'яни Безуглої. Тож чекаємо інших деталей.